Вітаю всіх у 19-му відеоролику. Цей відеоролик він буде коротким, розмовним, але за всі відео, які я зняв, він є самим важливим. Тому дуже уважно слухаємо, що я говорю, запихаємо собі в голову і робимо, що я кажу. Зараз дивіться, в якій ситуації. Якщо ви пройшли курс по HTML до там 17-го уроку, і зараз ви пройшли 18 уроків по JavaScript. І зараз я вам говорю, що дуже і дуже важливо, що я говорив в минулому відеоуроку, піти на Codewars і дуже багато тренуватися. Як я сказав, щоб дуже добре засвоїти основи, щоб я міг рухатися далі, мені потрібно було пройти майже 400 уроків. Тому в тебе є зараз варіант, який? Рухатися далі буде важко набагато. Буде багато інформації без солідної основи це буде зробити дуже і дуже важко. Рости, розвиватися, рухатися вперед, уставати до нових цілей. Потім, якщо попадеш на роботу, рости від джуніора до мідла, до сеньора дуже швидко не вийде, тому що основи, основи, основи були недобре зафіксовані в себе в голові. Тому, як я сказав, зараз мінімум 200. 200 – це є мінімально, що може бути. Там 7-й, 8 рівень, 200 занять. В кращому випадку 300 або ще більше. Це є дуже легко робити, просто дивитися за своїм прогресом, рухатися до нового рівня, там від 8 до там, 4, як в мене зараз Q, або ще далі. І це дуже сильно поможе. Чому я так говорю? Тому що я з джуніора за 1,5 роки став сеньором. За 1,5 роки, навіть менше. Люди так не стають сеньорами. Типу, люди тратять 4-5 років, щоб стати сеньором. І один з варіантів, основних критеріїв, чому я так швидко став сеньором, це є ті 400 задач, що я зробив. 400 задач я зробив, і дуже, як говориться по-англійськи, skyrocketed. Полетів вгору. Тому я ще раз поговорю. Йти далі, вибирати інший курс, повторяти, йти, робити по кругу. Це є повна фігня. Потрібно зараз те, що ти вивчив, просто засвоїти ідеально. Ідеально, щоб пишеш функцію на автоматизмі, функція вже пишеться, знаєш, що писати, знаєш там стрілочну функцію, як писати, знаєш, як function declaration писати з простою анонімною функцією. Ти це все маєш знати. Це все є дуже і дуже просто і дуже і дуже важливо.
Якщо буде солідний ground, далі розвиватися в будь-якому напрямку, з JavaScript чи без JavaScript, перейти на якусь іншу мову, перейти на бекенд, це є не проблема, тому що ти знаєш ті основи дуже і дуже добре. Тому ще раз, 300 в хорошому кейсі, мінімальному 200 задач ти повинен зробити. Ну, ти можеш, як і завжди, піти сказати, ну його нафіг, я, коротше, пішов, буду жити, як далі жив. Нафіга мені там тратити час, там рухатися вперед. Ну, це є твоє рішення. От, наприклад, я рухався вперед, я прийшов через те, і зараз, наприклад, я бабусі купив там новий iPhone 14. Бабусі. Так? А що ти зробив? Не можеш просто посидіти там тиждень, два, три, порішати задачки там нон-стопом. Або розтягнути ще на довший час. Щоби в житті щось досягнути, потрібно якісь мінімальні зусилля прикладати. Тому все залежить від тебе. Я рекомендую, наполягаю 200-300 задач, або навіть більше. І побачимося в наступних відеороликах.